Фінальні поєдинки. Фінальна сутичка. Микита Алєксєєв, Київська область, категорія до 87 кілограмів, греко-римський стиль проти Владислава Дягілєва. Алєксєєв представляє Київську область, йому секундує заслужений тренер України Віктор Лозовий. Віктор Лозовий. Хороша атака проходить у виконанні Алєксєєва. Так, притримав він Дягілєва. Зараз відпускає, виходить Дягілєв із складної ситуації. Дмитрій Тімченко секундує Дягілєву. Тягне зараз, намагається провести накат Алєксєєв. І ще накат за край, ще 2 бали. Сергій Коротких дає Алєксєєву. 6-0 рахунок на користь борця з Київщини. Сергій Коротких, борець з Луганщини. Сьогодні він був змушений евакуювати свою родину до Южноукраїнська. Емоційний, симпатичний тренер, хороший наставник, емоційний чоловік, який дуже голосно завжди вболіває за своїх хлопців, але чесний і порядний хлопець. Обслуговує цей фінал. Отже, Алєксєєв зараз, як бачимо, попереду. Ну і Дягілєв поступається. Ну, Микита Алєксєєв є чемпіоном світу серед кадетів, технічний спортсмен. З'єднатися, увірватися. І ця атака приносить йому 2 бали. І, власне, перемогу, дострокову перемогу за одну хвилину. І Микита Алєксєєв стає чемпіоном України у вазі до 87 кілограмів з греко-римської боротьби серед борців до 23 років. Вітаємо Микиту.